Всім доброго дня. Хочу показати, у нас цей прицеп чорний, іде його реставрація. Зараз була заміна повністю пластика. Я хочу показати, як це відбувається. На залізних закльопках пневмоінструмент працює, закльопочник. Буде цікаво, дивіться. Отак у нас виглядає цей пол. І отак виглядає пневмоклепалка, пневмопістолет. Такі ось закльопки. Саш, зручно клепати, да? Отак проходить реконструкція нашого пола. Повністю все відмите, почищено. Всі перемички. Отак клепається. Це по тому прицепу, що я вчора показував, де в оці дірки набивається грязь, якщо крил немає. І потім воно, як наждачний круг, пиляє ламелію і пиляє пластик. І дуже швидко ізнашується все.